Друзі, сьогодні чистимо і обрізаємо нашу велику гортензію Лайм Лайт. Цвіла вона дуже-дуже красиво. Бачите, ще позалишалися бутони. Ось такі красуні. Вони і взимку були б дуже красивими, але я вирішила, що буду поновлювати свої кущі. І зараз фактично обрізаю всі гортензії і формую їх в тому числі. Для того, щоб зрозуміти, що нам потрібно різати, нам треба подивитися на наші центральні стовбури, наскільки ми розуміємо, що ми хочемо залишити. Да? Тобто у нас є один, два, три і четвертий. Може, видно, не видно, вам показую ось так от і четвертий, але він трошки викривлений, як на мене, трохи некрасиво. Тому е, потрібно подумати, яким чином ми можемо зробити все ж таки е, форму цікавішу. Е, перш за все, не забувайте такі прості речі. Якщо ми бачимо ось такі гілочки, які йдуть в серединку, нам сто відсотків потрібно їх відрізати. Вони нам не потрібні. Точно так же ось гілочка, яка йде всередину, нам вона точно не потрібна. Забираємо їх. Тепер дивимося на ось цю гілку, на цю розвилку. В цілому кущ досить високий, досить великий. Але наразі хочу дуже, щоб він поновився, да, щоб ми його омолодили. Тому дивлюся, де в нас тут іще є почки. У нас є ось почечки. Да? Ми їх бачимо. Вони гарно видно по цьому. І наверх, наверх мені вже не подобається оця така розвилка. Тут багато дрібноти, але вони вже не такі сильні, які хотілося б в цілому. Тобто, якщо ми обріжемо ось так, у нас е, може бути можливість, якщо цю віточку залишати, то підуть оці почечки, да, може тут. І ті нижні, які я вам показувала, вони також можуть дати нам гарний приріст. Ось тут, до речі, не видно, але тут також така гарна, гарна, гарна почечка. Тут просто, просто заважає оця гілочка, і вона просто перекриває нам в огляд, бачите? Ось, почечка є. Е, тобто ми ріжемо ось так, понижуємо кущ. Ой. Так, тепер дивимося тут. Оця гілочка, вона заважає, вона все рівно йде всередину. Вона нам не потрібна. сто відсотків. Забираємо її. Всередині, опять-таки, та гілочка, яка йде всередину в кущ, вона опять-таки не дає йому дихати, і сто відсотків точно вона не буде нам корисною. Я хочу її також прибрати, я знаю, що це допомагає кущу отримати більше сонечка, і це теж дуже класно. Тепер ось тут, що ми маємо. Цю гілочку я обріжу ось тут, для того, щоб активізувалися ці почечки. Десь півтора сантиметра. Ось так. Навіть якщо підуть Якщо підуть, якщо підуть у нас гілочки вище, ми подивимося. Якщо вони будуть перекриватися, то ми їх заберемо як мінімум. Що з цією гілочкою робити? Тут, по факту, мені подобається, як ось ця і ця гілочка. Тут дуже дрібні, вони не визрівають, ці, ці віточки, і мені сто відсотків хочеться їх прибрати, тому що за весь час вони так і не набрали своєї сили. Тобто тут в такому корінчику, ну, якось я мало вірю в те, що тут можуть бути великі бутони. При цьому, ось бачите, така тоненька віточка і маленька квіточка. Для такої гортензії це точно не потрібно, тому я забираю ось тут на піньочок. І хочу, щоб активізувалися оці, о, о, оці бруньки, які у нас тут знаходяться, для того, щоб все ж таки виглядала вона більш привабливо. Ось так, забираємо і забираємо. Що ми маємо ось тут? Ось тут у нас одна почечка, ось тут ще почечка є. Багато, до речі, хто обрізає на дві почки. Але я просто не бачу сенсу зараз залишати по дві почки, тому що е, я хочу омолодити цей кущ. Мені недостатньо, і якщо я залишаю на дві почки, то виходить, що це десь дуже-дуже високо, і сенсу, ну, омолодження я не побачу. Мені так здається, що це дійсно вірно. Тепер, що ми бачимо? Ось тут у нас рахатулька ось така. По факту я бачу, що ця гілочка, вона дуже слабка, і вона мені не подобається, я її забираю, вона може перекриватися цією гілкою. А тут можна залишити ось одненьку. Ось тут можна і чікнути трошечки, бачите, вже задерев'яніла, вже було обрізання як мінімум. І якщо ми обріжемо ось тут, то знизу почечки активізуються і в нас підуть гілочки. При цьому воно не буде заважати, воно буде красиво йти. Тепер у нас є ось така гарна гілочка. Я її все рівно залишаю. О, до речі, не побачила. Ось тут є маленька така всередину, ми її забираємо, чистимо одразу. Ось на цій гілочці ми можемо ось так і обрізати. Вона, вона дасть ось тут от свої гілочки великі, підуть почечки і все буде добре. І кущик буде гарно сформований. І хочу також залишити ось тут дві почечки. Тут є можливість, вони близько знаходяться, дивіться, один і ось два. І ось тут забираємо. І по-любому з цих чотирьох почечок у нас вийдуть гарні гілочки. Давайте тепер подивимося на наступну. Все, все, що всерединку, ми забираємо, взагалі не потрібно. Тепер дивимось тут, що нам подобається. Оце мені не подобається. Перекривається і все знову ж таки в одній кучі знаходиться. Я можу сказати, що ось тут мені дуже хотілося б все ж таки, щоб гілочки пішли звідси. Тут вони малесенькі, тонесенькі і не, і не визрівають за сезон. Це теж е, погано. А якщо вони підуть звідси, то буде красиво, але буде ще краще, якщо підуть звідси і, е, і будуть з цієї сторони. Але, але, ось якщо подивитися дуже уважно, то там почечки аж-аж в серединці тільки. І, як на мене, якщо я зріжу оцю гілочку, то почечки звідси підуть і звідси підуть, і вони не будуть перекриватися. Або все ж таки дати шанс і ось тут залишити маленький такий, маленький-маленький такий шанс з двома почечками, для того, щоб все ж таки гортензія могла дати їх і звідти також. Тут, тут уже на піньочок я зрізала одного разу. Тепер робимо ось цю рогатку, також зменшуємо, для того, щоб вони пустили кущики. Забираємо. І, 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 і. До речі, ось у нас ще одненька почечка. Я дивлюся з усіх сторін, тому що мені не дуже подобається оця гілочка, вона реально дуже слабесенька, і ця. Ну, вона якась взагалі не визрівша. Тобто у нас є ось тут почки, у нас є там от почка, і сто відсотків е- гортензія зможе поновитися ось так. Так, і залишаємо ось тут. Що в нас залишається? Тут почки є, тут почки є. Ця, бачите, яке малесеньке суцвіття геть з цієї гілочки, вона не сильна, не можу підібратися до цього. Ми її забираємо. Нам не потрібно. І ось цю також понижаємо. Ось так, ось так. І у нас залишилася з вами ось така краса, яка знизу взагалі дуже некрасива і сто відсотків не дає нормальну форму. О, упав, упала наша квіточка, <laughs> така красива. Що я думаю? Я думаю, що її взагалі потрібно зрізати ось тут, щоб її не було. І пустити кущик, обрізати цей кущик на дві почки ось так, тоді звідси і звідси підуть гілочки і буде кущ більш пишний. Ось так забираємо і, і ось цю пускаємо раз, два, ось так. Ось так, друзі. Ми обрізали. У нас виходить чотири фактично гілочки, три сильніших, одна трошки слабкіша, але я думаю, що це дасть можливість гарно сформувати кущику.